Ой, я добре пам'ятаю, яке щастя принесла минулого разу програма «Ревізор» у цей заклад під Золотою розою, в жидівську кнайпу.
Ревізор не був у жидівській кнайпі більше року.
Завжди раді бачити хороших гостей в нашому закладі.
В минулому сезоні Ольгу Фреймут приголомшили теплий прийом, казкова гра в розрахунки,
Ну, дивіться, я можу одразу принести рахуночок такий на сімсот двадцять гривень, а можемо трошки поторгуватися. Тобто вибір за вами.
смачні страви та дійсно чиста кухня. Ревізор лишив тут срібну відзнаку.
Ревізор рекомендує жидівську кнайпу для усіх відвідувачів. Ха, чи не зіпсувався цей заклад? Ходімо перевіримо.
Звичайно, ми повертаємося з найпозитивнішими очікуваннями. О, здається, нам тут не дуже раді. А де персонал? Де відвідувачі? І чому ця єдина дівчина така розгублена і знервована? Що ж сталося з жидівською кнайпою?
Зараз пропоную повторну ревізію вашого закладу. Якщо, боронь Боже, щось не так, тоді ви втрачаєте і це, і отримаєте нову відзнаку. Але якщо все добре, то ми будемо рекомендувати вас у дві тисячі тринадцятому році. Домовились?